Доброго дня! І в нас серія відео така про висадку томатів е, після раннього редису без опалення. Тому хотів би трошки показати ще, е, як відбуває, відбувається ця висадка, які рослини висаджуються. От подивіться, висівалися рослини в сто шістдесяту касету, тоді вони пікірувалися от такий стаканчик діаметр одинадцять, це орієнтовно десь шістсот п'ятдесят мілілітрів. Е, мілілітрів, да? Я взяв одну з рослин, яка була готова вже під висадку. От, е, досить непогана коренева система. Саме головне, що не тут немає такого бородатого корня, корінь не виходив за межі стаканчика. І ви бачите, що він сформував е, досить непогану корневу систему, мілку корневу систему, яка повністю заплела весь е, цей об'єм субстрата. Дивіться, так як я вже попередньо казав, цей агрегат робить сразу місце під, е, місце під висадку, тобто маркировку. Е, Під плівкою в нас дві капельні стрічки є. От, і безпосередньо вже висаджуються, висаджуються е, рослини. Люди просто роблять цю ямку і висаджують рослини. Отак це відбувається. Зрозуміло, що після висадки, перед висадкою гребінь трошки зволожується, щоб це була волога, е, вологий ґрунт, щоб і також після висадки знову таки ж проводиться невеликий полив для того, щоб було максимальне е, таке, ну, ущільнення ґрунта з кореневою системою. В подальшому також рекомендую не затягувати, тобто починати вже там третій, п'ятий день починати підв'язувати рослини, тому що е, такі погодні умови, і в принципі при такій технології буде дуже швидке укорінення, і рослина почне е, нормально вегетувати, тому потрібно е, за нею слідкувати і підв'язувати. Так що слідкуйте за нашими відео. До зустрічі.